Доброго здоров'я та слава Україні! Цей брифінг хочу присвятити тематиці злочину, який Росія регулярно вчиняє в окупованому Криму, а тепер ще й на новоокупованих територіях. Цей злочин – це проведення так званих виборів, які не мають нічого спільного ані з законністю, ані з легітимністю. Вперше свідками цього злочину ми стали у дві тисячі чотирнадцятому році в окупованому Криму. Зараз же Кримський півострів використовується як база для поширення окупаційних політик на інші тимчасово окуповані території. Це так звані голосування не визнають міжнародні інституції, зокрема Європейський Союз, Рада Європи засудили так звані вибори та назвали їх фіктивними і недійсними відповідно до міжнародного права. Також Канада, Великобританія та С Ш А засудили проведення країною-агресором виборів на тимчасово окупованих територіях України. Путін підписав закон, що нібито дає новоокупованим територіям так звані особливі права, яким окупанти передбачили можливість проводити голосування у безпосередній близькості до бойових дій, а так званим виборцям створили можливість проголосувати за допомогою не тільки паспорту, а й інших документів, що його замінюють. Усе це, аби заохотити хоч когось прийти та створити ілюзію ажіотажу. Окупанти організували складну систему так званих виборів. Зокрема, з першого до четвертого вересня голосували нібито переселенці на окупованих екстериторіальних дільницях, зокрема в тимчасово окупованому Криму. Саме на півострові було відкрито чи не найбільше екстериторіальних дільниць, кількість яких сягнула двадцять двох, сім з яких на території Севастополя. Імовірно, що масовку чекали побачити саме у Севастополі. Так зване голосування в дільницях окупованого Криму тривало чотири дні. Разом з тим окупантам не вдалося залучити багато людей. Якщо напередодні окупаційні ЗМІ були наповнені новинами про можливість проголосувати, то потім інформація з'являтися перестала. Це пов'язано з тим, що план окупантів зазнав фіаско і демонструвати фактично їм було нічого. Одна з найбільших окупаційних інформаційних агенцій РІА Новини Крим зняла аж один сюжет, і той зафіксував відсутність охочих брати участь у відповідному фарсі. Вони змогли відзняти аж двох людей, одна з яких від спілкування відмовилася та намагалася триматися спиною до камери, а інший виявився взагалі громадянином Росії, який проживав у Херсоні та мав посвідку на проживання в Україні. Тобто це були звичайні статисти, які грали свою роль. Такі сценарії нам давно відомі. Разом з тим, окупанти створили такі умови, що написати можна будь-які цифри і результати явки. Не було ні так званих списків виборців, ні їх реєстру. Особливо вразив той факт, що можна використовувати не тільки окупаційний паспорт, який Росія насильно намагалася роздавати, а й українські паспорти та інші документи, що посвідчували особу. Окупантам також були організовані так звані виїзні голосування та голосування Онлайн. У так званому звичайному порядку на новоокупованих територіях голосували з восьмого по десяте вересня. Можемо припустити, що окупантам не вистачило людей, яких можна було залучити до участі в цьому дійстві. Тому вони були змушені делегувати одних і тих самих осіб в різні проміжки часу почергово. Відомі також факти про залучення людей із окупованого Криму для роботи в окупаційних виборчих комісіях на новоокупованих територіях. Крім того, окупанти приховували імена учасників так званих виборчих комісій. Рашистські методи не обійшлись і без активної агітації. Почалися вони із масового розповсюдження постерів та розвішування агітаційних білбордів всюди в окупованому Криму. Закінчили же ж вони погрозами, щоб змусити людей грати на інтереси окупантів. Це все вкотре доводить нам, що окупований Крим використовується в якості оперативного тилу для російських військ та стратегічної бази спроб інтеграції новоокупованих територій України у російський політичний, економічний, соціальний простори. Цими псевдовиборами Росія хотіла не тільки сформувати окупаційні адміністрації новоокупованих територій, вона прагнула залякати наших громадян, створити штучну картину реальності, в якій держава-агресорка нібито реалізує виборче право та грається в демократію. Всі ці так звані вибори окупантам не потрібно було взагалі проводити, адже результати вже вигадані та намальовані російськими пропагандистами. Ці та інші так звані вибори не визнає ні Україна, ні міжнародна спільнота. У дві тисячі чотирнадцятому році такі самі концерти та псевдорезультати окупантами декламували в Криму, часто плутаючись у власних заявах. Єдине, що я можу порадити окупантам, це забиратися з нашої землі, поки у вас є така можливість. А чергові концерти проводьте в себе на Росії, на власних територіях, в Єйську, Москві, Уфі або ще де-інде. Я хочу звернутися до громадян України, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Жодні фіктивні шоу окупантів не зупинять звільнення всіх наших територій. Поки ви живете в окупації, гуртуйтеся, підтримуйте один одного, читайте українські новини та чекайте Зе Се У. Адже звільнення Кримського півострова та інших тимчасово окупованих територій – це повернення миру та прав людини, а також зупинення всіх можливих наступних агресій в усій акваторії Чорного моря. Слава Україні!